Дамбо. Снігова пригода. Переклад Віти Левицької. Одного зимового дня потяг з цирковими звірами їхав на гастролі до нового міста. Та машиністи вимушені були зробити зупинку, щоб розчистити снігові кучугури, які намело на колії. Слоник Дамбо був щасливий. Він ще ніколи не бачив так багато снігу. Матуся, місіс Джамбо, лагідно підтримувала синочка хоботом. Невдовзі Дамбо уже наловчився ступати по снігу, а зовсім скоро і бігати по ньому. Цілий ранок Дамбо з матусею бавилися у заметах, та в якусь мить несподівано зісковзнули вниз по крутому схилу, який закінчувався урвищем. І тут місіс Джамбо зрозуміла, що вибратися назад сама не зможе. «Лети й поклич хутко на допомогу», – сказала вона синові. Дамбо змахнув своїми великими вухами, і вони, неначе крила, понесли його туди, де стояв поїзд. Слоник зібрав циркових звірів і розповів, що мамі потрібна поміч. «То чого ми чекаємо?» – крикнув мишачок Тімоті. «Маємо рятувати місіс Джамбо». Слоник повів друзів до схилу. До того часу, як звірі знайшли місіс Джамбо, вона сповзла ще ближче до краю урвища. Треба було діяти швидко. «От лихо!» – забідкався жираф. «Як же нам туди спуститися?» Зненацька у Тімоті сяйнула думка. «Ану, станьмо усі рядком», – гукнув він, – «і хапаймо одне одного, хто за що бачить». Звірі так і зробили. «Один, два, три! Потягли!» – скомандував мишачок Тімоті. Ух! Місіс Джамбо вдалося вибратися на верхівку схилу. Аж раптом щось тріснуло. Крррр! Це відламався краєчок скелі. Звірі-рятівники зісковзнули і шугнули вниз. «Ой!» – тільки встиг крикнути мишачок Тімоті. На превелике щастя, скеля виявилася не дуже високою. Тварини м'яко приземлилися у пухкий сніг. Все обійшлося, ніхто не постраждав, лише в головах запаморочилося від стрімкого польоту. Трохи відійшовши, звірі повернулися до потяга низом, а місіс Джамбо почимчикувала верхом.
Увечері місіс Джамбо набрала для сина теплу ванну. «Дякую, що полетів по допомогу для мене», – мовила вона. «Агов, не забувайте, будь ласка, що я теж поміг», – озвався зі своєї ванночки чашки мишачок. Місіс Джамбо кивнула. «Звісно, дякую тобі, Тімоті». День підійшов до кінця. Настав час відпочивати. Колії розчистили, і цирковий потяг продовжив свій шлях до нового міста. Дамбо притулився до мами, а мишачок Тімоті зручно вмостився поруч, вкрившись великим вухом найкращого друга. Стукіт коліс заколисував Дамбо. Слоненя так раділо, що його матуся поруч, а за вікном сипле сніг. Ця пригода усім запам'ятається надовго. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.